Зробіть плитку з кокосом. Чому немає нічого з кокосом?
Чому?
Я хочу баунті, але з вашими цінностями виробництва.
Я Ми
Ми вас почули. Корпус сорокап'ятивідсоткового крему шоколаду, який наш хіт продажів, адже має ідеальний склад і смак, який перевершить всі ваші очікування. Аромат карамелі, смаженого персику і ванілі. Вершковий, але без тваринних продуктів. Всередині ніжна начинка з сушеним та смаженим кокосом. Ось так просто ми його робимо, але смакує він зовсім інакше. Але якщо ви думаєте, що ми купили готову начинку чи змішали кокосове масло і чийсь готовий шоколад, ви, певно, не знайомі з нами. Ми YandMi, український виробник шоколаду від боба до плитки. Працюємо з ароматичним, тобто найкращим світовим какао, яке самі обробляємо і після розробляємо рецептуру згідно нашим цінностям, а не стандартам масового виробництва підробок. Тут масло какао, сушений кокос, горіхи кешю, кокосовий цукор, ванільні зернятка і все. Лецитин, ароматизатори, консерванти не бувають у складі наших продуктів, так само, як і будь-які тваринні. Тому, якщо ви шукаєте яскравий смак ароматизатора кокосу, до якого ми, ну давайте відверто, звикли, тут його не буде, як і приторності, але точно буде солодко, ніжно і яскраво. А ще тут купа відтінків смаку, нових текстур та ароматів. Шоколад від YandMi – це унікальний смаковий досвід, і для виробництва одного такого виду нам потрібно цілих три дні. В профілі багато відео про нас. Підписуйся та залишай коментар. Дуже цінуємо твою підтримку.